Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь програму «Про місто». Усе найцікавіше про життя Івано-Франківська. У студії для вас працює Вікторія Уніцька. Сьогодні розкажемо про ключові події, які вплинули на місто та його мешканців. Залишайтеся з нами, далі тільки найважливіше. дванадцять відважних. У селі Радча відкрили меморіальний комплекс героїв. Анотаційні дошки стали символом шани, вдячності та пам'яті для рідних полеглих, їхніх побратимів і всієї громади. Як пройшла церемонія відкриття, дивіться у сюжеті.
Увіковічнили пам'ять про дванадцятьох героїв. У селі Радча відкрили меморіальний комплекс. Роман Цюцяк – історик, який став на захист країни. Воював у п'ятій окремій штурмовій бригаді. Загинув восьмого травня дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського обстрілу.
Він був найкращим для мене, для нашої сім'ї, для сина, для мами, для бабусі, для брата, для всіх рідних. Він був дуже добрим, мудрим, завжди готовий був всім допомогти. Для друзів був найкращим другом. Він любив нас, і ми його дуже любимо, сумуємо за ним. Нам дуже важко без нього. В житті він був істориком, працював над дисертацією, хотів захищатися, працювати в школі, займатися, ну, освітою.
Ярослав Вацеба служив у президентському полку імені Богдана Хмельницького, призвався добровільно. Загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року від мінометного обстрілу під час звільнення сіл Циркуни та Питомник Харківської області. Мати героя пані Мирослава впевнена, кожен свідомий громадянин має захищати свою рідну землю.
В нього прадіда воював. І він сказав, що якщо не я, ну, то хто? І не мавши знання базу військової, е, який не знав навіть, як рушницю тримати в руках, пішов добровільно. Зі слів побратимів, він був хорошим і увічливим, і, напевно, достойним.
Іван Фуштей служив у сімдесят дев'ятій штурмовій бригаді гранатометником. двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, вийшовши на бойове завдання в районі Покровська, загинув. Дружина полеглого героя Лілія Фуштей каже, чоловік завжди був відданий Україні та сім'ї.
Ніколи не був байдужий до долі нашої країни. Він був учасником Оранжевої революції, він був учасником Революції Гідності.
І коли почалося повномасштабне вторгнення в нашу країну, він працював за кордоном в Швеції і, не думаючи, він повернувся і став на захист нашої країни.
Голова громади Руслан Марцінків наголошує, важливо вшановувати пам'ять полеглих захисників та підтримувати воїнів.
Це третій така алея слави в наших селах нашої франківської громади. І в всіх селах нашої громади будуть такі алеї слави. Хоча би я дуже хотів не відкривати таких подібних алей. Але найбільша сьогодні вдячність нашим захисникам, ті, які тут присутні, які там сьогодні нас захищають. І тому найбільшою подякою і найбільшою шаною для хлопців це буде справедливий мир.
За час війни Івано-Франківська громада поховала шістсот чотирнадцять героїв, понад три сотні зникли безвісти і більше сотні у полоні.
Чисте повітря в громаді. В Івано-Франківську з'явиться міський фоновий пункт спостереження за якістю атмосферного повітря. Він дозволить контролювати рівень забруднення та швидко реагувати на екологічні виклики. Обладнання надано в межах співпраці з Фінляндією. Більше про ініціативу дізнавалася Яна Лазорик.
Контролювати рівень забруднення. В Україні втілюють проєкт у сфері якості повітря, що фінансується Міністерством закордонних справ Фінляндії. В ході його реалізації в Івано-Франківську встановлять міський фоновий пункт спостереження за якістю атмосферного повітря.
Цей пункт е- атмосферного повітря буде сканувати повітря на шістнадцять показників. Сьогодні в основному те, що в нас сканується, це чотири-п'ять показників. Тобто і, ця, і це обладнання, яке дороговартісне, вартість його чотириста-п'ятсот тисяч євро, воно буде встановлено в місті Івано-Франківську для того, щоб постійно моніторити рівень забруднення в місті Івано-Франківську. Зважаючи на останні події, коли дуже багато в інтернеті пише, що якість повітря в Франківську досить погане, ми розуміємо, що моніторинг якості атмосферного повітря надзвичайно важливий і важливо, щоб це робилося на якісному обладнанні.
Щоб презентувати план розвитку проєкту, в Івано-Франківськ завітав провідний експерт з питань якості повітря, представник Фінського метрологічного інституту Харі Келеві Пієтаріла.
So the main idea, in shortly, for our project is to, is to cooperate with the Ukrainian authorities in different levels, in the national, national level, in the oblast level, and in the city local level, to improve your capabilities in providing good quality air quality data in line with the E U requirements, and use that data so that in longer Term, citizens, they have a clean air to breathe.
Основна ідея цього проєкту – це мати моніторинг якості повітря на різних рівнях, як на національному, так і на місцевому, і поєднати це все в одному проєкті. Також для того, щоб мати відповідні дані, які можуть бути релевантними по якості атмосферного повітря, і мати змогу їх досліджувати одночасно на всіх рівнях.
Зараз обирають місце, де встановлять обладнання, адже до цього є певні вимоги. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Безпека рятувальників. В Івано-Франківську працівники Де Ес Ен Ес отримали від міської влади комплекти сучасного захисного одягу. Нове спорядження відповідає всім стандартам безпеки та дозволяє ефективно виконувати завдання в екстремальних умовах. Які можливості надає ця екіпіровка, розкаже Юлія Торконяк.
Нове спорядження для надзвичайників. Івано-франківські рятувальники отримали від міської влади сорок комплектів сучасного захисного одягу. Заступник голови громади Руслан Гайда розповідає, пожежникам допомагають вже не перший рік. А зараз шукають підтримку від міжнародних фондів, щоб придбати необхідний транспорт.
Ми передаємо для Де Ес Ен Есу, для цієї частини бойовки їхні. Ми закупили їх, вартість цих бойовок складає мільйон дев'яносто тисяч гривень. Це були виділені кошти з міського бюджету. Закупили ці бойовки і сьогодні передаємо нашим вогнеборцям. Ми десь розуміємо цю складну ситуацію, яка в нашій країні є, і зараз роль наших ДСНСників, наших пожежників, які ліквідують наслідки прильотів, наслідки ворожих атак, дуже актуальна.
Начальник першої рятувальної частини Андрій Шевчук зазначає, захисний одяг для пожежника – це не просто екіпіровка, а друга шкіра, яка рятує життя.
У період кожних п'ять років здійснюється заміна захисного одягу. Ну і звичайно, що по мірі пошкоджень, зносу чи там інших якихось технічних потреб теж здійснюється заміна. Але по нормі п'ять років фактично це є експлуатація захисного одягу. Попри те, це такий підрозділ, в якому доволі багато викликів. Відповідно, кожен виклик – це є одягання захисного одягу, його робота на ліквідації подій, пожеж, тому подібне. Відповідно, більший знос в цій частині захисного одягу.
Пожежник першої частини Василь Лешко впевнений, завдяки новому бойовому одягу відчуватиме себе більш захищено та комфортно під час виконання своїх обов'язків.
Бувають різні ситуації, як і дуже багато є такого, як від травматизму, від опалення, ну, від опіків. Він нас дуже обезпечить, також дуже комфортно в ньому працювати буде. Він нам полегшить роботу, захистить нас від впливу температури. Також в зимовий період нам досить буде, в ньому не будемо впрівати, досить буде комфортно і тепло, і зручно.
Така підтримка, додає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, є особливо актуальною в умовах воєнного стану, коли потреби пожежників значно зросли, адже побільшало роботи.
Щороку ми стараємося закладати кошти на програму підтримки Надзвичайних ситуацій по цій програмі купляти найнеобхідніше. Ну, сьогодні дуже потрібно одяг. Ми розуміємо, що кількість звернень зараз надзвичайних ситуацій стало більше, зважаючи і на військовий стан, і на ті проблеми, які сьогодні є. Тому допомагаємо і будемо старатись допомагати.
Нове спорядження не лише підвищить безпеку рятувальників під час виконання складних завдань, а й стане додатковим стимулом для їхньої нелегкої праці. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зберігають тепло традицій та якість ручної роботи. В Івано-Франківську працює ткацька майстерня, де з натуральної овечої вовни створюють унікальні вироби. Засноване у дві тисячі шістнадцятому році підприємство перетворилося на масштабне виробництво з більш ніж півтисячі найменуваннями продукції. Як тут поєднують давні ремесла з сучасними технологіями, дізнавалася Уляна Фицик.
Івано-Франківську працює ткацька майстерня, яка спеціалізується на виготовленні виробів із натуральної овечої вовни. Підприємство розпочало свій шлях у дві тисячі шістнадцятому році і завдяки наполегливій роботі виросло до масштабного виробництва з асортиментом понад п'ятсот найменувань. Керівниця Наталія Ставнича розповідає, ідея створення бренду належала Олегу Луканюку, який мріяв повернутися на рідну Гуцульщину та створити справу, що відроджуватиме українські традиції.
У дві тисячі шістнадцятому році Олегу Луканюку, який родом з Косова, він навчався в, у Львові, він повернувся в Косів, тому що він хотів повернутися назад, там, де він виріс, і створити якийсь бізнес, який би тісно пов'язаний був з українською культурою. Разом з Дариною Луканюк, дружиною його, вони започаткували Гушку і покликали в партнерство сусідку, сусідку ткалю в третьому поколінні Любов Рибенчук, яка зараз є керівницею виробництва. З того часу вони працюють в партнерстві, і команда кожного року збільшується.
Сьогодні у команді працює тридцять людей, які створюють унікальні вироби, що поєднують високу якість та автентичність. Асортимент включає килими ручної роботи, ліжники, гобелени, подушки, пуфи та традиційний український одяг.
В ткацтві використовується виключно у нас чиста вовна, як нитки основи, це ті, які ми бачимо натягнуті на верстаті, так і ті, якими ми чемо килим. Виконується звичайне перехресне переплетіння ниток, це стародавня технологія, ми чемо так само, як сто років назад. Все робиться повністю вручну, від обрізання шерсті з вівець до повністю готового виробу, який у нас валяється в валилі. Четься все також у нас на виробництві в Косіві ткалями. Тут у нас ідуть якісь нові розробки, але загалом у нас три техніки. Це гунева, такі, як ми бачимо, звичайні гуні пухнасті, потім ключковина, вона в таких грибочках, пупочках, всі по-різному їх називають, і рівне полотно, звичайно.
Даний бренд отримав міський мікрогрант у розмірі ста тисяч гривень. Директор департаменту інвестиційної політики Ігор Попадюк каже, такі програми допомагають місцевим підприємствам виходити на нові ринки.
Двічі вигравала бренд «Гушка» у нас кошти по ваучерах від Івано-Франківської міської ради. Останній ваучер, який виграла «Гушка», це сто тисяч гривень на розвиток маркетингової стратегії експортної для виходу на ринки Великобританії та ринок США. Досить успішний ваучер, тому що відгуки бренду позитивні, вони оцінили ринки, на які будуть виходити, вони залучили експертів і склали конкретний план, як вони будуть розширювати свої експортні можливості.
В рамках підприємницької п'ятниці виробництво відвідав голова громади Руслан Марцінків. Каже, підтримка таких підприємств не лише допомагає їм розвиватися, а й відроджує традиції карпатського регіону.
Ми тішимося, що маємо таке виробництво, маємо таку, таке представництво тут. Ну і хочемо його популяризувати, бо це важливо, щоб це розвивалося і завойовувало ринки. Також, окрім того, ми даємо мікрогранти невеличкі по сто тисяч гривень таким цікавим інноваційним підприємствам, які, які відновлюють традиції або роблять якісь екологічні проекти тощо. Тому це підприємство теж отримало від нас мікрогрант. Віримо в те, що наш бізнес буде розвиватися, буде допомагати нашим військовим, і все буде добре.
До слова, основна майстерня виробництва розташована у Косові, а до створення виробів з натуральної вовни може долучитися кожен, адже у центрі часто влаштовують майстер-класи. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Міські інспекції тривають. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із профільними керівниками перевірив, як місто справляється із прибиранням та чи готові комунальники до можливих лютневих морозів. Які проблемні ділянки виявили та що планують покращити, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з профільними керівниками провів щотижневу інспекцію міста. Перевіряли стан прибирання та готовність комунальників до можливих заморозків у лютому.
Ну, сьогодні вся увага інспекції була зосереджена на Молодіжну та район вулиці Хоткевича. Перевіряли стан прибирання. Дякувати Богу, що маємо таку лагідну зиму, але комунальники до зими готові, заготовлена піща соляна суміш, розвезена по ящиках, люди готові також до цього її роботи. А сьогодні перевіряли стан прибирання вулично-дорожньої мережі, стан прибирання скверів, зелених зон. Всі зауваження взяті в роботу і будуть прибиратися.
Чисте місто – спільна справа, каже двірник Михайло Буртник. Він розповів про те, як змінилося ставлення людей до чистоти.
Я хочу сказати, що дуже люди стали ввічливі, добрий день кажуть, Боже, помагай кажуть, і стараються менше викидати мусору. Вони дивляться, що стараються у роботі, і вони вже самі ніби в якійсь мірі вже їм <laughs> Так, не хочеться викидати.
Руслан Марцінків впевнений, благоустрій міста – це невід'ємна частина комфортного життя.
Ну і взагалі питання благоустрою, прибирання зупинок, розкопок і багато чого іншого ми звертали увагу. Тому традиційно така наша обхід, він далі продовжується, незважаючи на погоду, які є, яка погода, ми завжди йдемо, спілкуємося і стараємося щось змінити.
В центрі уваги також були і заклади освіти, зокрема дитячі садочки, «Подоляночка» та «Карпатська казка».
Дякуємо, що провели цей час разом із програмою «Про місто». Стежте за головними подіями Івано-Франківська разом із телеканалом РАІ. Підтримуємо одне одного, допомагаємо нашим захисникам і наближаємо перемогу разом. Бережіть себе та до нових зустрічей!